Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. І ми з вами зараз хвилин за п'ять-десять обговоримо одну дуже важливу, як на мене, тему. Ну, не таку не кричуще важливу, але важливу. Е, значить, я хотів би ось що сказати вам всім. А саме, е, це я тут поправляю, щоб все було красиво, щоб ви мене чули, щоб я вас чув, щоб ми всі один одного чули і так далі. Ну, отже, отже, що ми, що я сьогодні помітив і про що я хочу сказати? Я хочу сказати про тоталітарні секти. Деякі кажуть, що це тоталітарні церкви, а, як, а інші кажуть, тоталітарні секти. Це така історія досить давня, багато років тому я ще в Радянському Союзі я це писали газети радянські ж, безперечно. Це таке навіювання, коли якась одна людина збирає навколо себе інших людей і розповідає їм, що він найкращий, що він там, умовно кажучи, майже Бог, що він, що він знає істину, що, ну, деякі кажуть, що зараз при, прилетить інопланетянський якийсь човен, і туди всі хороших сядуть і полетять і будуть жити далі, а всіх поганих на землі повбивають. От, ну, в Україні це була така Марія Деві Христос, яка, значить, навколо себе збирала людей і казала, що от ми тут зараз вам розкажемо, де є істина, а я є Бог, богиня, а у мене є син, він Ісус, а, а, а чоловік там Бог Отець. Ну і, коротше, дуже багато таких речей. І знаходяться люди, які, очевидно, в це вірять. Дуже часто це призводить до самогубств масових. От якраз в сімдесяті роки, це в Гаяні, мені здається, ну, коротше, в одній з латиноамериканських країн були такі прекрасні, така прекрасна людина, яка їм всім навіяла те, що вони, значить, будуть е, врятовані, спасіни, і вони, значить, виживуть, а всі решта, безперечно, загинуть і так далі, і тому подібне. І люди поступово, поступово, поступово в це починають вірити, і були масові, коли сотні людей закінчили життя самогубством під приводом того, що їхній лідер сказав, що от, чи і батьки давали отруту дітям, ціаніди, і діти помирали, і батьки помирали, і, коротше, всі померли, і це сотні людей. Настільки їм це оце е, самонавіювання, е, і навіювання не само, а з боку цих людей, от до чого воно все доводить. Це досить поступова така історія. Я дивлюсь дуже, у мене таке хобі, я дивлюсь дуже багато детективів, як це розслідується, і серед цих детективів, я маю на увазі документальних детективів, американських, британських, європейських, я дивлюсь, і там якраз от описуються ці елементи, як Як оці тоталітарні секти існують, як потім вони гинуть в величезній кількості, багато самоспалень було, масових також і так далі, і тому подібне. Ну, коротше, оце все. І я просто помітив, що це в Україні теж є, але головна небезпека полягає не в тому, що у мене було повне переконання, що треба, ну, конкретний, як це сказати, на відстані протягнутої руки. Тобто це треба зібрати цих людей, намовити їх, навіяти на них. І от вони навколо тебе, ти їм щось розповідаєш, вони тебе слухають, всі задоволені, всі кажуть, да-да-да, ти правий. Ну, одна з таких рис – це, безперечно, ми в оточенні, ми, ми хороші, а навколо нас виключно погані. І ми тільки знаємо істину, а всі навколо не знають істину. Ну, коротше, оце все є такі тоталітарні секти. І тепер я з'ясував, чому я про це почав розмовляти, тому що інтернет і мережі соціальні, вони, виявляється, роблять таке саме, тільки вже на відстані. Це вже в такому от вигляді, як я зараз з вами сижу і розмовляю, от така людина сидить і розповідає, оце хорошо, це плохо, всі решта ідіоти, ми найкращі, ми знаємо більше, ми все розуміємо. І це починається там, може знизу початися. От ваш е, начальник вашого під'їзду, він поганий, потім начальник району, потім інженери, потім двірники, потім таксисти, потім ці. Ну і далі туди вже президент жахливий. І, і, і у цих людей оце, оце індоктринація, наукове слово, це індоктринація, коли доктрина давлі, давлеє над всім. В Росії зараз індоктринація нації цілої сто сорок мільйонів, ну може сто тридцять дев'ять, може там мільйон якось там навіюванню не, якось не, не, не підлягає, якось такі характери міцні чи якісь. От, ми праві, ми завжди праві, ми всі навколо нас не праві, і ці погані, і ці погані, і ці погані, і ці погані, а знаємо істину тільки ми, росіяни, і так далі. Такі люди є в Україні, і вони з'являються через якраз оці мережі, для яких дуже поступово, поступово, тут не, не правий той, а тут не правий той, а потім вже не правий президент, Кабінет міністрів, Верховна Рада, інженери, художники, письменники, військові. Їх не зупиняє нічого. Я бачу це, чому я до вас звертаюся, я бачу це на фронті є такі люди, на фронті, яких не, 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 не відлякує той момент, що вони, критикуючи багато елементів українського життя, які, може, і підлягають дійсно критиці, тут питань нема, критикувати треба. Але не тотальне, не тоталітарна критика, все погано, все, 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 жах. І їх, їх не смущає, що те саме каже Путін.
Те саме кажуть російські пропагандисти. Те саме кажуть величезна кількість росіян. Е, і про недолугість України, про це, про те, і так далі, і так далі. І це небезпечно. Я не буду бити, знаєте, в ці, е, в, на сполох, але я просто звертаю увагу. Я абсолютно не розумію, як з цим боротися. Коли в Америці почали шукати ці тоталітарні секти, чому? Тому що батьки зверталися, діти тікають, або діти звертаються, батьки тікають, і там сидять, і їх витягнути неможливо ніяким чином. Ну, ми ж не можемо створити якусь таку спеціальну поліцію. А, і у всіх дуже багато різних своїх справ. Війна йде, знаєте. Всі люди думають, де заробити грошей, як купити їжу, як зробити це, як платити податки, як оплачувати світло, газ, воду і так далі, і тому подібне. Куди тікати в разі обстрілів. Тому, безперечно, руки не доходять до цих до, до їх тоталітарних елементів, а, а вони існують, і люди живуть в абсолютно індоктринованому світі, коли одна доктрина, треба все обматюкати. Все погано, нема нічого доброго. Під, підсвідомо добре є тільки він. От він знає, цей наш Бог. От. Його, ну що з ним робити? Ну, знаєте, є свобода слова, нікуди не дінешся. Без свободи слова теж важко. Інакше чим же ми відрізняємося від Російської Федерації, де нема свободи слова? Ми ж нічим тоді не відрізняємося, якщо ми почнемо всім забороняти говорити те, що вони там думають. А це дуже така складна історія, тому що в Америці, очевидно, є свобода слова, є спеціальна поправка до Конституції. І тому люди часто гинуть, тому що нема складу злочину. От вони зібралися, вони мають право говорити те, що вони говорять. Проходить багато часу, починається слідство. Батьки подають, подають в прокуратуру чи там в, в органи різні, або діти подають, щось робіть. І вони кажуть, тут, тут нема складу, вони говорять, вони прав, мають право говорити, вони мають право говорити. Так і у нас. У нас ще гірша ситуація, тому що на фронті, я повторюю, причому люди абсолютно нормальні. У мене є знайомий, не буду нікого назвати, може назву в кінці одне прізвище. Але і решту не буду. Він західна людина, він, ну, він українець, очевидно, і він довго жив за кордоном. І в двадцять другому році він повернувся спеціально, щоб піти на війну, потім закохався в одного, ну не знаю, вождя, гуру, Бога. І тепер він пише, і все оточення пише, все погано, і тут погано, і тут погано, і тут, і на фронті, і тут, і тут, і тут, і тут. Коли все погано, не зрозуміло, як ми живемо досі. Чому працюють магазини, чому їздять транспорт, а? Чому це все? Чому воїни стоять, чому воїни гинуть? Просто так якось там божественний промисел, тільки це не той Бог, який у них.
Тобто це, про це треба думати, але як знайти конструкцію боротьби дуже складно. Я не знаю. Я не знаю, хто знає. Це треба збирати якихось науковців, спеціальних, фахових, вирішувати, як їх відловлювати, я не знаю, десь. Бо це така процедура, коли психологи, психіатри, психоаналітики індивідуально і дуже довго мають працювати, відпрацьовувати, щоб, щоб людину повернути в світ реальний, з світу уявного, який він то собі там намалював. От. Значить, Арестович – це єдине слово, яке я, прізвище, яке я хочу вжити. Да, це така боротьба за владу, це така не боротьба за владу, це така, це таке прагнення бути вчителем. Як пише мій друг Лесь Подерв'янський, я гуру, я учитель. Давайте все сюда по три рубля, і мудрості я дам вам до. От, це ж якраз от про таких людей. І у них, от знаєте, є художники, у них, перепрошую, у більшості людей оргазм виникає в певний момент. У великих художників, коли вони пишуть свої картини, чи у співаків, коли вони співають. У політиків, коли вони стають президентами, як Путін, і він кайф отримує. От я головний. І приблизно там же знаходяться оці люди, керівники тоталітарних церков. Просто, ну це ж такий меджик, да, це ж такий диво. Він сказав, моя, у мене тут не палець, а у мене тут квітка. І всі кажуть, та-та, це квітка, це не палець, це квітка, та, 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 це квітка. Він, він правий, він не може помилятися, він без, безпомилковий. І це така от історія. Що з цим робити? Завжди такі знаходяться люди. Гітлери знаходяться, і, і Путіни знаходяться, і Мао Цзедуни знаходяться, і так далі, і так далі, і так далі. Але от знаходяться е, люди, які, ну, з себе нічого не уявляють, не важко уявити, що ці люди можуть, окрім ля-ля-ля-ля-ля. Але чомусь їм вірять. І вірять, тут головна новина полягає в тому, що тепер це я бачу в мережах. Коли раніше я був переконаний, що безпосереднє спілкування доводить до появи тоталітарних таких сект. Ну, а секта, ви розумієте, да? Це тільки ми праві, а вони всі не праві, і та воно, от ми тут сидимо, і ми все знаємо, у нас всюди справедливість, у нас всюди добро, а навколо нас існує вселенське е, зло, всеосяжне, всесвітнє. Ой, я все сказав, що міг, більше я нічого не можу сказати. І тут я навіть не знаю, як, який, який варіант, окрім як збирання людей. Я ж кажу, психіатрів, психологів, психоаналітиків і інших, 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 інших людей, фахівців, і які можуть якось можуть знайти варіант, що робити з ось цими тоталітарними групами, які існують у нас. На жаль, і, і у війську такі люди є, і в тилу такі люди є, які вірять різним іншим богам. І одного я назвав цей божественний Арестович. Пока, на все добре.